Вимушені переселенці та ринок нерухомості. На форумі в Івано-Франківську ріелтори, підприємці, активісти та влада радилися, як забезпечити житлом внутрішньо переміщених осіб. Не чекати, доки хтось збудує, а брати ініціативу у свої руки, каже керівник Добробату Павло Філіпенко. Його організація допомагає відновлювати пошкоджені будинки на територіях, що постраждали внаслідок бойових дій. Утім, певний, що й у тилових регіонах люди можуть самоорганізуватися, щоб вирішити житлову проблему для В П О.
Люди, які переїжджають у інші регіони, вони повинні долучатися до праці, вони не повинні, не повинні сидіти там на своїх місцях, отримувати лише допомогу. Ми можемо переїжджати нашими батальйонами, наприклад, якщо є на Франківщині якийсь там гуртожиток чи школа, її треба відновити для того, щоб там могли бути переселенці, то ми можемо нашим батальйоном там з Харківщини приїхати тиждень попрацювати, чи якимось другим. Люди, які сюди приїхали, чоловіки, жінки, зможуть до нас долучитися, попрацювати, зробити це житло кращим.
Свою увагу організатори зосередили саме на тих категоріях населення, які не в змозі самотужки орендувати чи придбати житло. Відтак їм потрібна підтримка з боку влади, благодійників та суспільства.
Ми зараз спостерігаємо на зимовий період, збільшилася якраз міграція з оцих територій, де ведуться бойові дії. Самі розумієте, зараз енергетична криза і люди шукають місця, де вони можуть перебути цей холодний період. Наразі для ну, переміщених осіб, котрі, в принципі, можуть собі дозволити оплачувати оренди, пропозиція вже є, немає такого дефіциту, як було раніше. Проте ми зараз хочемо говорити про тих біженців, про тих внутрішньопереміщених осіб, які не мають можливості собі оплачувати проживання.
Нині у тимчасових закладах Івано-Франківська безоплатно перебувають близько семисот людей. Втім, будівництво нового житла, кажуть посадовці, процес дуже складний і дороговартісний.
Я абсолютно не вірю в ідею, що це може будуватися за кошти державного бюджету, якісь державні компанії. Це нереально. Тобто це має бути, відповідно, грантові кошти. Будівництво має здійснюватися, відповідно, найбільш ефективно і найбільш якісно саме за оці грантові кредитні кошти міжнародних інституцій. І потім це житло для тимчасового користування без права приватизації мало би передаватися на баланси місцевих рад, які, відповідно, будуть надалі використовувати це житло як соціальне житло.
Загалом на території Франківської громади офіційно зареєстровано понад сорок дві тисячі внутрішньо переміщених осіб. Ольга Рега, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.